Всім привіт, з вами я, DRAGON SEN, і я продовжу грати ігри на Android. І я сьогодні буду з другом грати, якого звати mode 635. Ви його не чуєте, але я його тільки чую. І якщо ви хочете, підпишіться на його канал, в нього теж цікаві відео. І підпишіться і поставте йому лайк. Просто поставте. <laughs> А ми починаємо. І ми продовжуємо. О, це банк. І ви бачите, яка в мене машина? Так, а де ж mode 635? Цікаво. Я перший взяв. <gasps> Добрий день. Ай, блін! <laughs> Ти бачив, що це було? До побачення. Ну, я перший доставляю я. <laughs> Так, це очень хорошо. Хорошо. <laughs> Ну, мода 635, ти де? Моде. Опа, добрий день. Не встиг, блін. А. <laughs> Та ладно, я другий доставлю. Моде, ти серйозно? Моде. Ви його якраз не чуєте, але я чую. <laughs> Моде, ти де там? А, ти вже поніс. Блін. Ну, ви бачите. Опа. <laughs> Добрий день. Як я не встиг? О, добрий день. <laughs> Що там? Ви це бачили, що там робиться? Що це було зараз? Ви це бачили? О, дякую. <laughs> А, ёлки! Ні! Ви це бачили? Він достав до мене. Ну, я знаю. О, моди 635 втопився. <laughs> Да, в шоколаді, в шоколаді. Так, а я поки беру кошелёк. <laughs> Кошелёк жартується, мішок денег. Ну, наверное, моди ще. Блін, <laughs> ви це бачили? Я тупанувся і впав в шоколад. <laughs> О, якщо ви бачите, що це машина, то во яка в неї способність. І ще, ну, ви зрозуміли. Ну, якби ти ж сам бачив, що яка в неї способність. Ти бачиш, що там робиться? Там поліцейські теж якби присосуються. <laughs> До побачення. Это шик. Що? Якби теж примагнічується, коли я з цієї штуки стріляю.
Да. Є, в третій пішов. О, ні, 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 ні. Є. Іди ти. До побачення. Блін! Я живий. А я да. <laughs> Ну зараз я зроблю так, що його буде чутно. Чути. Ви бачите, що там робиться? Я не розумію, що там робиться. О, бачите, яка способність в цій машині? Вона може. Да-да-да. Вона на дибах стає. Так що до свидання. <laughs> Ой, за що я під'їжджаю до тебе? Блін, я тупий. Є, я попав. І, походу, це за мною раунд. Є. О! Блін! Ей, поліцейський, отойдіть від мене. А, ні, це не ще не кінець. А, я живий! Блін, не живий. <laughs> Хотя. Блін, я так і знав. Та блін, а чого ти на диби якраз не вовремя? На тобі. А, ти що робиш? Та йди ти в баню. А. Респаун. О, на диби. Ву. Хорош. Ей, ти куди забрав? Мішок мій. Отдай мішок. Ти взагалі-то разочок вже довіз. <laughs> Є, є, є. Є, я виграв. Уху! Зараз ми зараз виберемо машини і карту. Почекайте. Ну і ми продовжуємо. Ну, моди 635. Ой, я не туди зайшов. Блін, почекайте. Ну, ми продовжуємо. Мода 635 вже присоединився. І ми вирішили з моди 635 бути на Хамонових. Да, мода?
Без рогатки, бо це читер.
Ну, звісно, якщо ти зараз на рогатки будеш, тобі хана. А ні, ти все-таки послухав мене.
Краска! Краска легендарна, чесно.
Чуєш? Як ти мене сразу зніс? Як?
Просто.
На тобі.
Блін, там по мені розстрілюють. Мене пікап.
<laughs> Зараз попробуємо його забрати.
Моя тактика, используйте, если играете с друзьями. Ездите по кругу,
То блін, я тебе не можу догнати, мода. Ти чого такий дерзкий?
и вас никто не догонит.
За міну. Блін, я горю, горю, горю.
Горю от страсти, блін. Є! Моди 635 ми взорвали, так що.
Так, я тобі туди, я тобі туди.
Та ладно, мені моди 635 подобається. Хто таке чув? Ніхто. Ой, ти попав! То ти ваншотом, блін! Як ти ван...
Та в мене така чітка ця пушка.
Капець, я зря тут цю тачку взяв. Блін. На тобі.
Блін, прилетел.
<laughs> Да, я попав в моди 635, моди 635. Ой, <laughs> блін, я на міну попав.
Блін, стоп, не играй. Все, играем.
Як це? Де це? До побачення. Іди в баню, іди в баню.
Ти не думай, ти не думай, що це буде.
Та ти говнюк. Моди 635 мене взорвав. Ах ти ж моде. Моде, а можна я твоє ім'я скажу?
Ні.
Короче, Максим, давай. Його справжнє ім'я Максим, а моє Арсен. Ну як?
Зачем ты сказал?
На тобі. Є! Є, тун-тунц. Максим, ти лузер. <laughs>
Я то моду 635. Блін,
Це моя машина тобі так допомогла. <laughs> Ладно, моди 635, дожени мене. Ай, блін. Попав, говнюк. Та я можу заправлятися з цією тупою тачкою. Я откуда знав, що в тебе така буде бронірована, блін.
Па? Це пікап.
Ем.
Молча. Іди в бой.
То я. Як? Я в тебе капець яка жорстка ружка. На що я цю тачку взяв, я не знаю. Я думав, вона буде.
Та вона вообще жвачками стріляє. Як вона може бути жорстка? Давай давай.
<laughs> Є! <laughs> Тепер треба валити від моди.
Ти думаєш, я... <laughs> Ти думаєш, це буде так довго? Типа ти зможеш вижити, да?
Блін. Та ти капець який жорсткий. Що...
Блін, я в воду впав.
<laughs> Є, це шанс. Блін, біда. А!
Диви, если бачиш мене рядом, пригай в воду. Щоб мені не далось було сразу, понял? Я буду їздити потім просто рядом цієї штуки. І наблюдати, що буде происходить.
Та ладно, так я тобі по. О, красавчик! <laughs> До побачення.
Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, сюди, почему?
Блін, попав.
Моде, ну дай мені. О, красавчик. <laughs> Моде, я тут.
Я тебе вбить бачу.
Дожени мене, моде, дожени мене. Да, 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 я виграв, я виграв.
Это.
Є! <laughs> Ви це бачили? Він ще б чуть-чуть упав в мене.
Блін, там осталось геть трошки.
Ну да, мода, ти даун.
Ідемо далі.
Ладно, ми повернемося.
Ти будеш угорати просто. Угорати, я тобі отвечаю.
Ми продовжуємо. Ви бачите, яку я взяв машину? А я поки не знаю, яку. Як Моде ж взяв. Ти серйозно? Серйозно?
Ну як тобі такий вибір?
Та навіть не знаю. <laughs> Ти в курсі, що вона ваншотить?
Так? А ти казав, вона тупа.
Я не про це, я маю на увазі, що цю твою тачку ваншотить сразу.
Зато мене тачка дуже крута, так що дивіться.
Іди, іди отсюда. В тебе з першого пострілу. Я тебе просто з першого пострілу зшибаю. А це ж були джип, а квадрик. Це ж здається квадрик.
До мене, їдь до мене, я не можу, диви. Я переспавнюсь, я чуть вічно перевертаюсь, глянь.
Де, покажи, покажи.
Дивись, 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 я не буду стріляти, диви.
<laughs> Давай, я тобі поміг, давай. О, давай, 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 їдь, їдь.
О, тепер їде, тепер їде.
Это что сейчас было?
Дивися, дивися ще раз, о, бачиш? Диви.
Коктейль! Ай, блін!
Дивися ще раз. Зараз я знов так стану, глянь. Ну саме.
А ні, ти тепер поїхав. Ну, це буде легко. До свидания.
Блін, мене включився це воно, ярлик твій телефон.
Ну ти що живий з читом, блін? Это кло. Это кло. Тьфу. Блін, я горю вже. Собака, не гори. <gasps> Блін, куди? <laughs> Дуже гарно. Блін, блін, мене заарештували, так не ясно. Ей. Іди сюди, Максим. Это що сейчас було? Макс, їдь до мене, будь ласка. Дивись, дивися. Іди, дивися, іди сюди, іди, їдь сюди, дивися. Дивися. Втаранься в цих патрони. Ти проїдеш чи ні, як думаєш?
<laughs> Щось пропав, щось зв'язок чи що? Що Максим про mode 635 пропав. Ну зараз. Будемо поки тоді без нього грати. Ну, якби він зі мною грає, але без його голосу. Ну, добрий день. До побачення. <laughs> Та це легко. Ай, йо, ні, ні. Ні! Зараз зв'яжусь з mode 635. М. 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 Почекайте. Ну. Що і сталося, і так вийшло, що ми не продовжували. Думаю, на цьому можна закінчити. З вами був DRAGON SEN і mode 635. Всім пока!